Саме життя підтверджує, що роль Асоціації малих міст України у проведенні реформи місцевого самоврядування, як і Асоціації сільських та селищних рад,
Ключова. Тому що найбільш, найбільше зрушення зсуву якраз на рівні міст районного значення, селищ і сіл. Мегаполіси як були потужними, так і залишаться. Вони як могли щось робити, так і будуть робити. А насправді величезні зміни відбуваються якраз на рівні отих громад невеликих. І саме тому я вважаю, що е, найбільш інтенсивні консультації щодо того, як робити реформу, кого там як з ким об'єднувати і все інше, потрібно робити на, саме з Асоціацією малих міст, з Асоціацією сільських селищних рад, і це буде правильно.
Сьогодні на шляху реалізації реформи місцевого самоврядування може виникнути немало проблем, які не просто буде вирішити. Проте на цей рахунок голова Асоціації малих міст України зазначає.
Якщо ти нічого не робиш і проблеми, на жаль, вони не зникають, вони тільки збільшуються. Якщо ви думаєте, що ті проблеми, які, можливо, виникнуть, можна порівняти з тими, які зараз є, з війною на, на Сході, з тією жорсткою, надзвичайно жорсткою кризою, яка виникла наприкінці минулого року. Оце проблеми. А ці проблеми, вони викликані надзвичайно жорсткою централізацією влади. То я думаю, що ті проблеми, які можуть виникнути разом з децентралізацією, це так, невеличкі неприємності в порівнянні з проблемами, які виникли, тому що країна централізована.
Наш опыт и опыт многих европейских э, стран, особенно вот этих новых, которые вступили в Европейский Союз, показывает, что без реального процесса децентрализации и усиления местного самоуправления практически невозможна реализация никаких э, правительственных про- программ э, в том, что касается развития, развития страны, развития э, наших городов, сел и так далее.
Виконавчий директор Конгресу місцевих влад Молдови Віорел Фурдуй підкреслює, що надзвичайно важливо зрозуміти, без того, аби надати місцевій владі фінансові та адміністративні можливості вирішувати проблеми на місцях, неможливо рухатись вперед, зокрема й до євроінтеграції.
И самое главное по пути развития наших стран. А роль ассоциации в этом процессе является ключ, ключевой. Обратно, наш опыт показывает, что двадцать лет реформ без того, чтобы были услышаны местные сообщества, местные власти, и, э, которые представлены, как, как правило, ассоциациями, без сильных ассоциаций, которых, э, голос которых э, должен быть услышан, э, практически невозможно, невозможно э, продвигать вот эти реформы И эти реформы просто остаются на бумагах.
А в результаті втрачають всі, як центральна влада, адже вона не має важелів впливу на реалізацію провладних програм, втрачає регіональна влада, оскільки не має достатньої компетенції і ресурсів виконувати власні завдання, і найголовніше, втрачає населення, оскільки не бачить реальних змін на місцях. Основна влада, основні ресурси повинні бути в громаді. І таким чином, якби це було зроблено вчасно, зазначає Павло Козирєв, це допомогло б запобігти кризі, що відбулася в Україні. Тому сьогодні надзвичайно важливо провести реформу місцевого самоврядування.
От уявіть собі, це включить в ініціативу мільйонів людей, які зараз не включені. Вони знають, що що б ти, яка ініціатива не була, ти все одно нічого не зробиш. Ні грошей нема, ні повноважень, нічого. Прийшов, покричав, пішов і знову нічого не вирішується. А децентралізація включить мільйони людей. І ви дуже швидко помітите, як змінилась країна.
Децентрализация для наших стран с этой традицией авторитарных подходов к решению других всех проблем является одной из ключевых жизненно важных проблем, потому что без этой децентрализации практически невозможно ничего сделать по другим направлениям. От этого очень много зависит и то, что реформы в социальной сфере, и в юстиции, то, что нам постоянно говорят, у нас проблемы, и в экономике, и так далее.
Світлана Гриценко, Марк Олков, Микола Курінний, телеканал Дніпро.